Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і знаходимось ми в студії дизайну мого авторства, де розглядаємо, споглядаємо і говоримо про можливості дизайну м'яких модульних, мобільних, дизайнерських меблів номер один в світі. Це меблі трансформер мого авторства. Отут ви бачите ознаку, айдентику бренду номер один в світі завдяки тому, що була застосована математична модель тетраміно. І от такий символічний п'єдестал. Це, як ви бачите, під першим патентом знаходиться і перша модель. Вчора ми її в попередньому відео розглядали в скетчингу, в техніці, коли ми моделюємо з 2D, переводимо в 3D модель. І от ви бачите модель вже виконано так в масштабі, так як вона має бути, і в натуральну величину. От я, з вашого дозволу, з позиції пуфіка перейду в позицію крісла, і ми з вами поговоримо стосовно цієї моделі. Вона налічує в собі весь спектр необхідних можливостей в ході трансформації і перетворюється на всі відомі м'які меблі. Саме тому вона і є номер один в світі. Саме чотири, я про це вже казав на цьому каналі, саме чотири елементи тетра дають в ході трансформації в найбільшу кількість форм. Їх налічується 6 базових і 2 додаткові, або там кілька додаткових за рахунок застосування отаких от аксесуарів у вигляді таких подушок. Ми їх виконали в золотому перетині, в зрізі, в якості відтворили зріз крила метелика, розділили його і створили отакі додаткові можливості в ході трансформації, коли ми можемо ці елементи класти зверху або знизу підкладати і отримувати додаткові можливості в зручності, в зразковості за рахунок збільшення кількості та в затишку. Тому що Коли ми говоримо про ергономіку, от дивіться, я, наприклад, сів, мені отак зручно, але от опиратись мені б не заважало ще якусь додаткову подушку. От я сідаю, от тепер, о, краса взагалі. Тобто в мене є підтримка, розумієте? Є підтримка, і я її відчуваю, і вона мене ніби, знаєте, ніби я додатковий такий корсет, який підтримує мене, вдягнув на себе. Тобто такий трансформер з додатковою вартістю. Саме тому ми говоримо про це, що оця додаткова вартість, вона і здатна ваші оселі зробити більш значущими, більш цінними, більш привабливими. І не тільки для вас затишними і зручними, але і з поглядання сучасного, прогресивного і трендового, такий тренд, який ви берете назавжди, воно відчувається. І всі ті, хто до вас завітають в гості, всі ті, хто будуть так чи інакше контактувати з вами, вони все це будуть відчувати на вашому внутрішньому стані. І це відображається на вашій впевненості в собі, коли ви навіть в стислих умовах маєте простір. Тобто це така божественний задум надвеликого, над того, хто над всіма нами, того дизайнера, який створив весь всесвіт, і ви стаєте його частиною за рахунок використання вже втіленого. І це дуже круто, коли люди мають таку можливість і отримують. І велика дяка вам за все те, що ми робимо з вами. Отакий партнерський дизайн, який ми з вами запровадили на платформі www.design.net.ua. Це додаткові можливості для всіх нас. В партнерстві ми можемо змінювати підходи, ми можемо обирати. От, наприклад, я, бачите, я люблю дуже собачок, і у мене є отака іграшка, яка мене підтримує і надає такої творчого натхнення, такий друг мій. І бачите, от він всіма кольорами веселки, і <laughs> він тотожній до кольорів Тетріс. Бачите, тут жовтий, зелений, червоний.
Синій, до речі, мій улюблений колір індіго, да, тобто от такий джинсовий, ви його бачите на другій моделі ергономічній. Він завжди в одному модулі присутній, тому що це база, це наш такий тренд на віки. І розумієте, от коли ми по-дитячому починаємо ставитись до наших просторів і ніби граючись, а Тетріс, тетраміно модель математична отримала визнання за поширення гри Тетріс. І я про це постійно нагадую, може комусь вже це мулить, проте я буду постійно повертатись до цього. Ті, хто знову і знову з'являється в якості підписників, в просто глядачів, ті, хто зайшли вперше, вони мають знати, що тут відбувається, з чим ми працюємо, для чого це власне робиться. От в такій дружній атмосфері собачки, наші друзі, от, ми і працюємо, і тут втілюємо в життя те, що цінне, вартісне і те, що може зарадити і вам. Тож долучайтесь, ставте питання, давайте працювати в партнерстві так, як це і задумувалося.